Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати своїх гусиків і показати, що я нав'язала. Ось цього гусика ми в'язали разом, я його не чесала. Ну, зібрала вже окончательно, начесала йому трошки оце пузик. Ну, в мене трошки не, ну як, я не маю чим начесати, ну, треба піти купити собі ту драпалку для тваринок, що вичесують шерсть, і повичесувати йому добренько. Ну, я маю три гуся. Три гуся маю. Це був перший мій гусик, то як він, танкіст. <laughs> Так, в шльомі. І потім мені захотілося зв'язати ось такого гусика маленького в шортиках, у тапочках. Шортики знімаються, естественно, тапочки тоже. Сейчас я його роздіну, покажу, як тапульки такі. Ну, тапулечки я хочу ще їм подошву вирізати з якогось такого, бо ткань якусь найду таку плотненьку, світленьку, не знаю, у мене щось може десь знайду, не знаю, побачу. І зробити подошву більш плотну, тому що подошва, ну, така гнучка, або можна і так. І шортики тут на зав'язочках у нього. Я зв'язала йому шортики такі, мені дуже подобається цей гусик. Такий він получився м'ягусенький. Я покупала собі, як вона називається, мохер на кофточку. Думала зв'язати собі паутинку, але не буду в'язати, бо у мене одна в'яжеться там така, ось такого кольору, як у цього. Ну, в'яжеться вже дуже, дуже довго. Ну, я в'яжу спицями, но так, по мере необходимости, скажем так. Більше я люблю, конечно, іграшки. Іграшки і крючок це, ну, в даному етапі моєї творчості я більше люблю крючок. Ось мені дуже подобаються іграшки, в'язані спицями. Я ніколи не в'язала. Ну, може, колись я і спробую це. Ось такий гусик мені зв'язався до компашки цих троїх. Маю 4 гуся. 4 гусика маю, це речі цього малого, потім одінемо його, потім одіну. У мене був, ще то покажу вам такий брелочок, зв'язала ведмедика такого, зв'язала в такому м'ятному кольорі, в'язала рожевий, у мене ще не зібраний, зв'язаний повністю, все зв'язано, тільки залишилося зшити всі детальки. І буду мати ще рожевого. І я почала в'язати сиреневого кольору, цього, зв'язала голову і думаю, да я не буду пришивати йому глазки, а вкладу глазки, вкладу носика, побачу, як воно вийде. І ось що в мене вийшло. Я вклала в сирень, ну, зв'язала голову, вклала йому глазки, носик вклала. Дивлюся на нього, ну який же він, ну, не похожий він геть на медведика. Ну, цього, ну, вообще там, даже близько немає. Зв'язала йому ушки, ну, вишила ротик, я не знаю, може трошки ротик по-другому зробити. Ну, наразі так. Зв'язала йому шортики, зв'язала йому кофточку, тапочки. Хто это у нас? Это у нас суслик. Я кажу суслик, но не знаю, похоже він на суслика чи ні. Мені зразу, от я лише зв'язала голову, я зразу побачила в ньому суслика. Не знаю, так захотілося мені цього суслика. Я вже давно хочу його зв'язати, хотіла. Боже, в мене так багато іграшок, що я хотіла зв'язати. Це я так в'язала і сочиняла його зразу там, по ходу в'язання. Ну, ось я потім запишу на этом самому, може, щось ще поміняється, не знаю. Ну, мені вже нравится. Я йому зробила тут коленочки, я не знаю, так буде видно чи ні. Ось у нього коленки є. Ну, правда, шортики прикривають їх. Но це все вещи снимаются, на завязочках шортики, на завязочках рубашечка. Ну, ось такий красивий хомячок получився. Я не знаю, може, щось йому тут якусь утяжку зробити, бровки по-другому, я не знаю. Ну, поки що так, поки так. Я ще, може, йому лицо буду переробляти, не знаю. Може, усики йому добавити. Ну, поняття немає. Ну, ось цей хомяк, Хома, теж я в'язала. Ножки теж сама якось придумала, вони у мене такі, ну, от такі от він. І я йому зв'язала теж шортики. І от у мене така компанія теж. У мене все по компанії, все в компашки, так. І ще у мене в'язалося, правда, одна вже ушла, кукурузки. Зв'язала, от, я не знаю, скільки штук їх. 4 є собрані, а ще 4, наверное, в коробочці лежать, треба зібрати. Кукурузки все зв'язано. Ось така девочка кукурузка. З такою шелухою. Ось такі гарні кукурузки. Така девочка кукурузка. І оце перший мій був Ну, перша кукурузка. Мені нравится їх в'язати. Я ще нав'язала там дуже, там, не знаю, ще тут 4 чи 5 штук є в коробочці. Тому можете використовувати маленькі клубочки сюди на ці кукурузки. У мене одна пішла вообще на ключиках висить. Зараз я її принесу. Я зв'язала ось такого кольору. Ходила по цих магазинах, шукала собі рижу пряжу для ножок своїм каченяткам, гусятам, каченяткам, цыпляткам я в'яжу цыпляточки. Мені треба була така ярка пряжа. Я знайшла в якомусь китайському магазині у нас тут і зв'язала ось таку кукурузку. Я вже її повісила собі на ключики, поэтому я понимаю, що вона трошки по кольору якби, ну, не кукурузна, більш морковна, більш на морковку схожа мені. Але є такого кольору кукурузки, да яка різниця, хто вона, кукуруза, чи от вона от така буде у мене. Мені нравится. То ось. В'яжіть собі з остатків пряжі. От у мене кусочок був такої пряжі м'ятної, оставався від, я не пам'ятаю, що, від медвежонка вот этого. Вообще маленький моточек. Я связала її шелуху, а кукурузку зв'язала вообще тут у мене якась шерсть я покупала на Тему для. Хотіла зв'язати собі безрукавку, но, наверное, безрукавку не буду в'язати, мені нема куди її носити, вдома у нас тепло. Ну, ось. Це в мене теж такий маленький моточок був мерсеризирований хлопок. Я в'язала рибку, я вам її показувала. Не знаю, де вона десь вже в коробці, наверное, у мене цілий контейнер этих игрушек. Може, колись я їх десь буде якась ярмарка, я, може, десь колись продам, не знаю. Поки що вони у мене просто для, ну, я так, для релакса. Мені нравится вязать, я вяжу, я получаю удовольствие. Я маю надію, що люди, які отримують від мене ці подарунок чи якось таку малечу, теж мають ну, гарний настрій, коли дивляться на них. Ось. Ну, це поки що все, що я зв'язала. Я зараз хочу зв'язати капібарочку і просто не знаю, думаю за колір і за состав пряжі. Наверно, буде полухлопок. Побачу. Ось.
Ну так, таке цепля у мене лежить, теж вже не знаю, скільки років, я вже нитки такої немає. Ось, треба його дов'язати. Глазки приклеїти не хочу. Ну, щось буду робити. Це буде такі, мабуть, у нього ручки двигаються ще. Бачите, ручки совершенно другі, не такі, як там ми в'язали. Ну, це все експерименти. Експерименти, ножки теж пришито, все пришито. У мене тут ціла коробка з цими недов'язана. Ну, наразі все. Я вам показала, що в мене зв'язалося. Ось. Я маю надію, що ви в'яжете цих гусиків і вам подобається все. В цьому гусику у мене трошки ножки по-другому зробила. Ну і самі литочки по-другому зробила. Я тут чуть-чуть по-другому, не так, як ми тут в'язали. У мене тут зразу пішло прибавлення, а тут у мене один рядочок пров'язаний, а потім прибавлення, потім два рази убавила, і вони у мене вийшли такі якісь, ну, чуть-чуть другі, не такі. Ці теж гарні получаються, такі більш, ну, не знаю, всі по-разному. Так що в'яжіть, вносіть свої змінення, які вам нравятся. В'яжіть з удовольствием, і буде вам щастя. Я всім бажаю миру і добра і зустрінемося.